Тільки будемо готові. О, вибач. Перший заїзд, нікуди не спішіть, проїдьте схему правильно для заліку, для кваліфікації. На другому заїзді вже будете потім показувати час або не показувати. Перший пішов. Такий зі старту класний простріл. Круг. Далі проїзд жовто-синьо-красні ворота. Посміхаючися конус вам дасть завжди як підказочку, що його зліва треба об'їхати. Красний, синій. Далі йде ціла естакада овалів. Червоних вправо, синіх вліво. У наступній естакаді овалів асфальт з тріщинами, тому теж майте це на увазі. Дивимось уважно. Поки що без помилок, все добре. Вісімка. Це у нас така перекресна вісімка. А як широко заїхав? Хорошо. Тепер червоний, синій конуси. Інша вісімка і простріл до жовтих воріт. Через жовті ворота проїжджаємо. Є така у нас схема Unigame. Unigame 3, там ось такі дуже схожі фігури на горизонтальну і вертикальну вісімки. Все добре, молодець. Далі простріл на посміхаючийся конус. І далі змійка. Народ, ми всі звикли до відстані 4 метри на змійці, тут трошки менше, тому майте це на увазі. І передостанній конус, він стоїть не напряму, не на прямій лінії, а на трошки здвиг. Ну, 4 метри, але майте на увазі. Я порахував, мені здалося трошки-трошки менше. Тому так, наче все вірно. Супер. Так, час, хвилина 49 777.